Краса української вишивки на полотні. До Ужгорода прибув міжнародний рушник єднання «Цвіт вишиванки» для того, аби місцеві майстрині вишили на ньому орнамент, притаманний Закарпаттю. Передача рушника довжиною дванадцять з половиною метрів та шириною шістдесят п'ять сантиметрів відбулася у прес-центрі Закарпатської ОВА. Гості із Тернополя розповіли про ідею та мету мистецько-патріотичного проекту «Цвіт вишиванки», що був започаткований ще у дві тисячі тринадцятому році.
На фестивалі бувало до двохсот п'ятдесяти триста майстринь з цілої України. Це був шостий фестиваль у дві тисячі тринадцятому році. Ми вийшли з ініціативою, що той фестиваль би мав би свій рушник, який би міг би зібрати узори з цілої України. Ну, які узори? Узори, які би були саме більш поширені або мали якусь цінність. Показати, наскільки Україна багата, наскільки Україна є цікавою.
З того часу рушник мандрував областями України та за кордоном і став символом єднання українців.
Станом на сьогодні рушник побував у тринадцяти областях України і у місті Києві, і у дев'яти країнах світу, де найбільше скупчення української діаспори. Закарпатська область п'ятнадцята в цьому переліку, якщо брати по Україні. Чому ми мандруємо областями України і країнами світу з цим культурно-мистецьким проєктом? Тому що культура має значення, тому що Україна має значення. Підхід до цього проєкту дуже глибинний, тому що будь-який взор не може лягти на цю, на це полотно. Це е, науковці, е, люди, які безпосередньо займаються народно-художніми промислами, вони глибинно вивчають сакральність вишивки того чи іншого регіону і визначають, який саме взор має бути викладений тут.
Естафету вишивання Закарпаття переймає від Буковини.
Область Чернівецька така ж мультикультурна і така ж неймовірно цікава, полікультурна, поліетнічна і ваша область. Тому ми з охотою приїхали до вас, привезли на рушнику уже вишитий орнамент Буковини. І якщо тут є майстрині, які будуть вишивати від Закарпаття, я вам щиро хочу уже подякувати, бо це велика праця, це праця душі, це праця серця, врешті-решт, це праця вашої великої любові.
Нині, коли ворог знищує усе українське, в тому числі мистецтво та культуру, проект «Цвіт вишиванки» є важливим та актуальним, зауважив директор департаменту культури Закарпатської ОВА Євген Тищук.
Те, що намагається знищити ворог зараз під час війни, а це наше народне мистецтво, мистецтво, культуру, те, що дійсно Україна має Культуру тисячоліть. І саме вишивка – це є код, генетичний код нашої культури, нашої нації. І тому о, саме презентація цього коду е, на весь світ – це є дуже е, прекрасним задумом.
На завершення заходу прозвучали закарпатські автентичні композиції у виконанні народного аматорського ансамблю народної пісні «Розмарія» обласного організаційно-методичного центру культури.
Засмутилась, не вірнице, ой-я-я, засмутилась цілий світ мій чугая.